Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors. І я сьогодні дуже рада вам показати версію ZEEKR нуль нуль один Мі. Розкажу вам про деякі новинки двадцять п'ятого року та покажемо, чим же цей автомобіль дивує. Ви готові? Поїхали!
ZEEKR нуль нуль один – це розумна китайська розробка Geely, яку проектував шведський дизайнер. Колеса у версії Мі двадцять один дюйм, алюмінієві диски з привабливим дизайном. Вони підкреслюють спортивність авто. Зовнішній вигляд ZEEKR нуль нуль один залишився впізнаний. Плавний дах типу Shooting Brake, видовжений кузов і широка світлодіодна світлова панель замість звичних розділених фар. Фари – сучасні матричні лед з динамічними індикаторами напрямку. А нижній бампер відрізняється елегантними повітрозабірниками, що надають агресивного вигляду. Загалом виглядає дорого і сучасно.
Не буду тягнути. Ціна цього автомобіля двісті дев'яносто дев'ять тисяч юаней. Висота метр п'ятдесят чотири, ширина метр дев'яносто дев'ять. Довжина автомобіля чотири метри дев'яносто сім сантиметрів, колісна база три метри. Кліренс сімнадцять сантиметрів, але він регулюється завдяки пневмопідвісці. Машина має повний привід, два потужні електромотори в сумі п'ятсот вісімдесят кіловат, що в кінських силах сімсот вісімдесят вісім. Максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Запас ходу сімсот п'ять кілометрів за циклом сі ел ті сі. Батарея сто кіловат годин на вісімсот вольтовій архітектурі, що дозволяє зарядити автомобіль від десяти до вісімдесяти відсотків за п'ятнадцять хвилин. Що означає, поки ви п'єте каву, ви можете залити сотні кілометрів пробігу. Розгін за три і три секунди, тобто він розганяється як реальний спорткар. Підвіска попереду двоважільна, ззаду багатоважільна, також подвійна пневма. І головне оновлення двадцять п'ятого року – це система Intelligent Driving два нуль. На даху є велика лідар-установка для розпізнання об'єктів на двісті метрів, а всередині два чіпа NVIDIA Orin X. А також інтелектуальне паркування, тобто на екрані ви намальовуєте пряму чи криву лінію, і автомобіль самостійно виконує маневр паркування. Що ж, переходимо до салону. Двері тут безрамкові, з одинарним склопакетом, є дотягувачі. Матеріали Монако Напа, алькантара з перфорацією та металеві вставки. Преміальний звук від Yamaha, двадцять вісім спікерів по салону. Зразу заходиш у салон, таке відчуття, ефект вау!
Крісло водія має бокову підтримку, підголівник м'який, кермо зручне, видно спортивні акценти. Панель приладів мінімалістична, попереду стандартна цифрова приборка розміром вісім і вісім дюйма, а над нею величезний ей ар ейч ю ді дисплей, що проєктує швидкість, навігацію прямо на лобове скло. Попереду пасажира п'ятнадцятидюймовий сенсорний екран з розрішенням два з половиною ка. З його допомогою можна керувати налаштуванням авто, музикою та джі пі ес. Налаштування керма та сидіння електричне з пам'яттю. Що ж, давайте перейдемо до другого ряду. Так. Усі сидіння автомобіля отримали вентиляцію, масаж та підігрів. Задній ряд отримав ізофікс. Підлокітник саме звичайний, є невеличке місце сховища, місце для телефону та підстаканники. Отже, якщо ви їдете кудись у подорож або везете дітей, всім буде зручно, тому що тут зроблено все для комфорту, навіть є м'яка підлога. Що ж, далі проходимо і дивимося, який у нас багажник. Об'єм багажника п'ятсот тридцять дев'ять літрів, але якщо вийняти дно, ви отримаєте шість літрів. Якщо скласти другий ряд, ви отримаєте дві тисячі сто сорок чотири літри. З додаткового функціоналу тут у нас гачечок, прикурювач на дванадцять вольт сто вісімдесят ват та керування пневмопідвіскою. Передній багажник, він дуже маленький, зате отримав пилозахист та шумоізоляцію. В комплект входить ось такий ремонтний набір. Відкриваємо його. Ось тут у нас буксирна петля, компресор та герметик на випадок, якщо ви проб'єте десь колесо. Що ж, моя думка про цей автомобіль. Він підходить для тих, хто хоче, щоб не було так, як у всіх. Комусь може сподобатись, а комусь може не сподобатись про те, що він оновлюється кожного року. Особисто мені подобається ZEEKR тим, що він не стоїть на місці, а постійно розвивається. Чи вартий він уваги? Думаю, так. Особливо, якщо ви цінуєте високі технології або розгін у стилі суперкара. Але трошки за менші гроші. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і не забувайте натискати на дзвіночок. Також напишіть нам у коментарях, чи сподобався вам це авто і чи ви хотіли ви проїхатись би на ZEEKR нуль нуль один. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей у наступному відео. Bye-bye!